Працюю Milwaukee і взяв цей набір досить непогано. Звісно, якщо ви працюєте Milwaukee і взяли цей набір, він досить непоганий, тому що це хороша якість за ці гроші. Дуже багато хороших позитивних відгуків. Що саме це за інструмент у нас? Це у нас три в одному, є чотири в одному. Дивіться. Саме це він йде в такому кейсі, макпаковському, офігенному. Люди працюють, ну реально майстри, і вони задоволені. За ці гроші якість суперова. Тут іде у нас перфоратор на два і вісім джоуля, шурик на п'ятдесят п'ять ньютонів слотом, слотом кажу, тринадцятий патрон з ударом, з усім, що має бути. Блокіратор шпінделя, перша, друга швидкість перемикається. Болгарка з плавним пуском, регулятором оберту, повністю прорезинена, що тут у нас, що у нас шуруповерт повністю прорезинений. Дві батарейки по чотири ампера, так само прорезинені, високотокові, класні. Двохамперна зарядка та, в принципі, насадки. Шур-, цей набір, він реально дуже крутий. Він підходить для майстрів. Я можу сказати, що це хороший набір, він підходить для роботи, тому що вже, е, більше двохсот клієнтів, які просто задоволені цим набором іменно F G T. Дякую вам всім за довіру, яку ви висловлюєте до мене.